Всім привіт! Сьогодні ми вирішили зробити підсумкове відео, виділити свої топ десять з того, що ми передивилися. І я сподіваюся, це буде не тільки цікаво, а ще й несподівано для вас.
The Reaction Agency. Our thoughts, our voice, our legacy.
Отже, ми сьогодні з вами поділимося нашими враженнями, нашим власним топом учасників для, на Євробаченні. І м- давайте так, тільки пам'ятайте, що це власне і суб'єктивне. Ми навіть не знаємо, чи ці учасники потраплять до фіналу. Ми просто от робимо свій топ, а ви звіряйте з нашим топом, з моїм, з Юліним топом, і потім пишіть у коментарях, у кого співпало яке місце.
Ми навіть не знаємо топ один одного на секундочку.
Так, до речі.
Тому це буде цікаво і мені, і йому, і вам, сподіваюсь, також.
Так, так.
А поки що підпишіться на наш канал, поставте вподобайку до цього відео і пишіть, які топи з наших варіантів вас здивували, тому що, ну, тут все може бути абсолютно кардинально непередбачувано, тому подивимось.
Я вам скажу навіть так, навіть ті, хто дивляться нас постійно і передивилися вже всіх, всі наші реакції цього року, здивуються з мого топу.
Мені вже цікаво, тому давайте дивитися.
The Reaction Agency. Our thoughts, our voice, our legacy.
До речі, є країна, яка для мене була джокером. Якби я не назбирала десятку, ця країна була б джокером, і це Швеція.
She's unforgettable.
Я не знаю, мені дуже подобається ця пісня, але вона не, не, не дострибує до тих, кого я обрала свій топ. У тебе є такі?
Є. Ця країна змусила мене стати сюрпризом самим для себе. В принципі, мені подобалася ця пісня, мені подобався цей виконавець, навіть на реакції мені він дуже сподобався. Але через те, що його всраті фанати щодня по десять разів у всіх стрічках, усіх, усіх соціальних мереж просто завалили мене ним.
Я здогадуюсь, хто це.
Він посрав, він сходив туди, він там виступив, він туди пішов, він оце сказав, він... Це Хорватія.
Цікаво, що отак от у нас склалося. Я думала, в тебе Хорватія буде десь в топі. Ну, добре.
Я теж думав, я теж думав, але просто мене його фанати.
А в мене десяте місце – це Польща.
I'm the one who built the tower.
I'm the one who holds the power.
Я сама здивувалась. Але мені дуже подобається звучання, я переслухала, мені подобається, вона така жвава, цікава, і тому, в принципі, для мене в мій топ вона в десять увійшла.
Leading to my destiny.
На жаль, Польща до мого топу не ввійшла, але якби ввійшла, вона теж була б на десятому місці. А, але в мене на десятому місці це Данія.
<gasps> Ти скотина! Я з тобою більше розмовляти не буду! Ніколи в житті!
Справа в тому, що я і хотів би поставити Данію трішки вище, тому що це неймовірний вокал, це неймовірна дівчина, дуже крутий виступ, дуже виважена композиція пісенна. Але, на жаль, переслухавши текст цієї пісні, я зрозумів, що і афоризми, і метафори, і анахронізми, які використані в цій пісні, вони не нові і занадто не нові, і заїжджені. Вони вже в деякому сенсі скриплять на зубах. Тому за вокал, за номер, за якість вона потрапляє до мого топу, але за все інше, за те, що ця пісня не видатна, на жаль, пісня, не виконання, пісня не видатна, вона на десятому місці. В мене на дев'ятому місці Кіпр. Я, переслухавши цю пісню, зрозумів, що усе те, що я казав в мінус про Данію, в Кіпрі працює рівно навпаки в плюс. Тобто заїжджений текст, заїжджений посил, все заїжджено, але при цьому все це подається під соусом шикарного літнього хіту. На жаль, Саба у музичній такій, от, скажімо так, музичному ореолі світовому, вона надовго не залишиться. Кіпр буде ще десятиліттями віджигирювати на танцполі, на нього будуть робити мікси. Ця пісня, ну, ще себе проявить.
Take a look at yourself, 'cause that is what you need to do, to do.
А в мене на дев'ятому місці, я вважаю, і на реакції я сказала, що мені сподобалось, мені дуже подобається пісня Luxemburg.
Come, I will never let you down, I know you're a fighter.
Дуже класна, мені подобається звучання, мені подобається подача і, ну, звісно, ще трішки зіграло те, що я б хотіла підтримати Luxemburg, якого давно не було, і вони привезли дуже класну, якісну пісню, яку чомусь мало хто підтримує.
Її нажива-, називають Шанель для бідних, на жаль, пам'ятаєш, у нас було в коментарях?
Мені, ну, можливо, але мені дуже подобається ця заявка Luxemburg, тому в мене вона навіть в топі.
J'avoue, j'avoue, je sais pas, je veux rien à la fois, je finirai complètement folle et voilà.
На восьмому місці <laughs> у мене країна, яка мені дуже сподобалась на реакції. Але коли я прослуховувала всі повністю пісні, вона якось опустилася. І це Іспанія.
<gasps>
A gritar lo que siento a los cuatro vientos.
Вона весела, вона грайлива, вона прикольна, але вона не перебиває мого ставлення до всіх інших. Тому і так.
Я розумію, чому так.
<laughs>
Cambiar por ti me da pereza.
У мене на восьмому місці зараз Юлі прилетить помста за Іспанію. Це, <laughs> це Latvia. М, Тут те ж саме, а, я, а, я, я навіть забув це слово admire, яке <laughs> озна-, я, як це українською, так, е, це прихильність, ем, це таке вклоняння навіть, е, талантові, е, тому, хто створив цю пісню, і виконавцеві.
Ну, це прихильність.
Мені дуже вона подобається, я її залишив у себе, вона в мене грає у плейлісті, але холодним розумом я розумію, що ця пісня так само, як і пісня Данії, вона не залишиться в інформаційному просторі, в музичному просторі, її не будуть слухати дуже довго, про неї дуже швидко забудуть, тому таке місце.
Е, просто забігаючи наперед, я скажу, що ми вже розлі... розлетілися максимально, мені здається.
Так, так, так.
Просто.
Отже, сьоме місце, і я а, хотів би, волів би цю пісню підняти трошки вище, але, ну, на жаль, от, е, ті, хто вище, вони все ж таки мені кращі. А, сьоме місце в моєму топі — це фух, Ірландія.
Guess you'd rather have a star than the moon.
Тут, е, звісно, що за незвичність, за м, епатаж, за те, що Ірландія і ірландські виконавці не бояться ось так от показати себе після, після стількох років а, такої відвертої попси, вони нарешті, а, ніби, знаєте, десь відкрили в собі якусь скриньку і знайшли в собі щось, ну, а, от реально незвичне, те, що подобається людям, те, що подобається мені.
To the others is Doomsday blue.
Я боюсь, що після того, як я скажу, хто в мене на сьомому місці, мене будуть бити. Але нагадую, що це сьоме місце з тридцяти семи країн. Це топ максимальних там, якби, можливостей.
До речі, так.
Тому тихенечко. А в мене на сьомому місці, зараз ти мене будеш також бити, це Сакартвело.
Like a firefighter.
Класна, дуже жвава, крута пісня. На переслуховуванні вона мене так само підкачувала. Але знову ж таки в мене є інші країни, які більше внутрішнього якогось, більше внутрішньої прив'язки в мене до них. Тому Сакартвело клас, але навіть не топ п'ять.
У мене ще все гірше, тому що у мене Сакартвело взагалі не потрапило до топу. Але тут так, я буду голосувати за Сакартвело. Шосте місце. <laughs> Ну, я сподіваюся, ну може співпаде. Ну тут є шанс, що в нас з тобою співпаде, тому що в мене на шостому місці це Швейцарія.
I went to hell and back to find myself on track.
Я так розумію, не співпаде.
Я так розумію, що у нас нічого не співпаде.
Дуже крутий а, вокал, дуже класна пісня, дуже прикольний посил. Якщо хтось не переслуховував цю пісню з метою саме послухати слова, а, там дуже багато образів закладено, дуже багато метафор. А, я обожнюю таке. Я люблю, коли в пісню додається щось більше, ніж вам просто кажуть словами. Плюс музичне виконання, ну, на висоті, міг би поставити навіть вище, чесно.
Let me taste the lows and highs. Let me feel that burning fire.
А в мене на шостому місці Італія.
È la cumbia della noia. Mm, è la cumbia della noia.
Мені, ну, не дуже подобається Італія. Вона цікава, вона класна. Це шосте місце, альо. Але е, у порівнянні з тими, хто вище, вона взагалі мені не лягає. Я згодна, що класний вокал, класно вона оформлена, але, ну, не дуже. Ну, бачиш, вона навіть вище, ніж Сакартвело. Цінуй!
La cumbia della noia. Total.
П'яте місце, за яке мене буде ненавидіти Віталік, я в цьому впевнена. І е, я не знаю, як про це правильно сказати, але, ну добре, на п'ятому місці в мене Україна. Мені подобається пісня, мені подобається звучання. Я не знаю, як вони покажуть себе на виступі, але мені прям переслуховувати, мені її з кожним разом все більш приємно. Тому в мене на п'ятому Україна.
Де твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять і затям, скоро вже кінець.
П'яте місце у Віталіка це, от зараз Юля здивується, тому що ми на, на реакції, на реакції ми зафукали цю пісню, але Е, При е, багаторазовому переслуховуванні зараз розповім, як це було.
Ізраїль.
Це Бельгія.
Are you still playing the game?
Я зрозуміла, я думала його поставити, але він не, не дострибнув.
Так. Угу.
Він би десь в мене на тринадцятому стояв.
Угу, угу. А я зробив так: е, кожну пісню, яку ми слухали у нас на реакції, я потім додавав собі у окремий плейліст і переслуховував всі ці пісні. Е, З часом, після того, як я послухав Бельгію, я зрозумів, що з цього плейліста я на репіт е, викидаю постійно його. Я хочу цю пісню переслуховувати, вона дуже смачна, вона звучить, вона лягає. А, Я не знаю, яка це тут магія закладена, там, в принципі, текст дуже простенький. А, Закладений є сенс, я його знаходжу, можливо, хтось не знаходить, але я знаходжу ще глибший сенс. Але ж тут вокал і, в принципі, все дуже круто працює. Тому ось таке місце.
I got a soul on fire before the party is over.
Четверте місце у від топу, топі Віталіка, воно відрізняється взагалі від, мабуть, усього світу, тому що мене не зрозуміє жоден єврофан. Але це моє і це Німеччина.
I'm always on the run, na, na, eh, run, na, na, eh.
Я так і думала, що вона буде в тебе повище. Я, я чекала, де ж вона буде.
Взагалі, чесно кажучи, складаючи цей топ, я думав, що вона у мене буде навіть на другому місці, але ні. А, здвинулася, посунули її трішки а, інші виконавці. Справа в тому, що а, я вже мовчу про шикарний вокал, про класну музику. Це звичайна попса, але вона робоча, вона дуже класна. А, там сенс. Там сенс, який в мене особисто, а, він відізвався, він відкликнувся. Я кілька разів навіть плакав, слухаючи цю пісню, тому що я розумію, про що там співається. Я відчуваю, про що там співається. Це важливі речі. Тому що все частіше а, виходить так, що коли а, жінки співають про свої почуття, усі обмиваються сльозами. Коли чоловіки співають про свої почуття, всі дивляться, так, що це таке? Ні, я з цим не згоден. Я вважаю, що такі пісні, їх має бути більше. Я їх слухатиму.
Тю, я як феміністка кажу про те, що всі мають писати пісні, всі мають плакати під пісні, і жінки, і чоловіки, тю. Теж мені оце.
Run from the silence, screaming for guidance. Who am I fighting?
А на четвертому місці дуже такий е, серйозний. Я думала, куди її поставити. Я, в мене були сумніви. І на четвертому місці в мене Сербія.
Bilo
З неймовірною піснею, неймовірна Тея Дора, з класним, з класним виконанням, з класним вокалом. Мені дуже сподобалось, мені дуже лягає на мою душу, на мої вуха, і мені дуже подобається ця пісня. Вона не топ три, але дуже близько до нього, і я, ну, це не тому, що вона погана, тому що всі інші для мене краще.
Gde su nestale Bilo Ramonde?
Ну, бачиш, ми четверте місце віддали приблизно одним, одним і тим самим відчуттям від пісні.
Так, так. Ну, бачиш, тому що вона підбирається до топ три, а тут така межа, межа, четверте місце.
Тому от так, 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 так.
Так.
Згоден.
Третє місце дуже для мене було класно слухати цю пісню, переслуховувати її. Це Latvia. Пісня, яка мені сподобалась одразу на реакції, і я переслуховую, і вона мені подобається. Ми пам'ятаємо, що ти казав про Латвію, але мені це дуже близько, мені воно дуже подобається. І я не впевнена, що воно швидко забудеться. В моєму особистому плейлисті це надовго.
А в мене на третьому місці пісня, яка е, не втратила е, своїх позицій з моменту нашої реакції. Вірніше, вона втратила лише одну позицію. Вона була з самого початку у мене на другому місці, зараз вона на третьому. І це Іспанія.
Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos.
Справа в тому, що а, я все ж таки, можливо, тому що я старенький вже, а, то я а, вічному надаю перевагу. А така музика, вона вічна, тому що цією музикою можна сказати про все, що завгодно. І те, що заносить саме Небулоса у інформаційний простір, то мене це підриває. Мені це шикарно, мені, для мене це цінність, а, воля людини, е, в тому числі сексуальна, а, воля особистості, це для мене дуже-дуже близьке. І друге, ой, третє місце, муа, дякую. Шановні, е, якщо що, то я вас любив. Друге місце в мене Ізраїль.
I'm still broken from this hurricane.
Можна я піду звідси? Я, я не хочу знаходитись в цій кімнаті зараз. Абсолютно.
Ми тут говоримо про музику, ми тут говоримо про пісні. На жаль, пісня від Ізраїлю виконується не тією людиною, не тією особою, якою б нам би хотілося. Але якщо заради справедливості, то квіти – це всього лише квіти. Пісня – це пісня. Я розумію, що музика не поза політикою, Але віддати належне тексту, музиці, виконанню, оформленню, саунд-дизайну я мушу. Ця пісня реально заслуговує на це друге місце в моєму особистому топі. Не збираюся за це вибачатися, я вважаю, що пісня реально дуже крута.
Для формування топу я переслуховувала всі пісні, і Hurricane якось не зачепилася в мене навіть. Я відсторонилася від всього, я намагалася бути об'єктивною. Ну, я відверто, я навіть Чехію переслуховувала. <laughs> Це така ремарочка. Але
The time goes wild.
у мене на другому місці дуже цікава ситуація, тому що Віталік її дуже засрав, а мені ця пісня дуже подобається, і мені досі, починаючи з реакції, і досі вона викликає в мене сироти, і це Данія.
Breathing underwater.
Дуже класний вокал, дуже класна музична складова, і вона в мене постійно грає, і мені дуже подобається. Я щодо формулювань, метафор, можливо, я б могла погодитись, якби в мене не було цього відчуття, вона мене надихає. І за це впевнене друге місце.
Я не засрав її.
Ти засрав її!
Я її в топ помістив. Серед тридцяти семи країн.
Ну, добре.
I can feel you slipping through my
Перше місце в у топі Віталія. Я думаю, хто уважно дивився це відео, <laughs> той вже зрозумів, що це буде обов'язково Італія, це буде La Cumbia della Noia, яку я просто обожнюю, яка в мене чіпляє абсолютно усі струни моєї душі.
Ma perché morire rende i giorni più umani.
Вона чіпляє мою струну щастя, тому що там просто неймовірна інструменталочка. Вона чіпляє мою е, струну естетики, тому що там просто е, все зведено настільки професійно і красиво, що під це хочеться танцювати. Вона чіпляє мою там якусь е, сентиментальну струну, тому що в тексті е, закладені дуже круті моменти. Е, Ця пісня ідеальна, я вважаю, у форматі Євробачення кращого нема в цьому році. Нема!
Ah, è la cumbia della noia. Mm.
А, дуже цікаво, що наші з тобою лідери розбіглися на протилежні позиції, до речі, в наших топах. Тому що в мене Італія на шостому місці.
Так.
А той, хто в мене на топі, в тебе там десь в тій же стороні. Тому що в мене на першому місці Швейцарія.
I broke the code.
Мені дуже подобається Nemo, мені дуже подобається пісня. Я сподіваюся, що в нього це живий вокал і він зможе на півфіналі виконати оці високі партії. Якщо так, ну все, моє серденько просто розтане і буде його до наступного року. Мені дуже подобається цей рік. Навіть у порівнянні з минулими, ти таки дивишся, ну ти квіточка моя, просто люблю тебе, дякую, що ти привіз таку пісню.
Так.
Бо в ній дуже багато поєднується, в ній і поп, і в ній є речитатив, і вона і висока, і, і низька, і вона швидка, і вона при, за, за, загальмовується. І це поєднання різних стилів мені подобається. І ще я забула на реакцію. В мене було відчуття, що я це вже десь чула. І потім якось перед роботою я увімкнула свою улюблену пісню Garbage. Ну, це майже ідентично. І я... І в мене все склалося.
Швейцарія в мене на шостому місці. У нас помінялися а, Анджеліна Манго і а, я забув, як його звати.
Я ж кажу, я ж кажу, Nemo, The Code.
Nemo і Nemo. Так, вони, вони помінялися місцями.
Прикинь.
Прикинь.
Ну, це, я, я б не сказала, що це десь схоже, але це дуже цікава для мене ситуація, тому що прям
Що так, що твій топ у мене на шостому, а мій топ у тебе на шостому.
це дуже цікаво.
Це прикольно.
The Reaction Agency. Our thoughts, our voice, our legacy.
Я здивована.
Отакий топ, отакий топ, люди добрі. Я, нам дуже цікаво дізнатися, а що співпало? А, чи, чи ви, ви взагалі складали якийсь топ?
У вас.
Та хто там, кому там зараз ці топи надо? Ну, всі зараз...
Нам.
А нам цікаво, в кого співпадає хоч що-небудь. Ну, не перші місця, будь ласка, а от може там перша трійка, може, в когось співпадає, так.
Давайте перша трійка. У кого більш-менш близько.
Так.
Тому що е, дуже різні країни у нас, дуже мало тих, хто е, і в твоєму, і в моєму. Дуже я здивована, наприклад, Німеччині. Хоча я знала, що буде Німеччина, але я не думала, що так високо.
Що так високо.
Так, я думала, він буде десь понижче, але
Ну, все ж таки, досить глибоко він мене взяв своєю піснею, тому таке місце.
я сподіваюся, вам, вам було цікаво.
Так, <laughs> до речі, так.
То, що нам цікаво, це ми зараз це, це ще переговоримо.
Ми зараз тут ще... <laughs> Так, так.
А ви пишіть свої враження, діліться своїми топами, улюбленцями, чим завгодно діліться в коментарях, ми з вами все це обговоримо також. І не забувайте на нас підписуватись. В тебе зум-аут, я зрозуміла. <laughs> Ви не забувайте на нас підписуватись, ставити вподобайки до цього відео. І обов'язково зустрінемось з вами у наступних відео. Я сподіваюся.
Our thoughts, our voice, our legacy.
Так.
No silence, just music and video.